Для пріоритетних напрямів стратегічні ці напрями два, на мій погляд. Перше – це чотири області, які вони незаконно включили в Конституцію російську, і одну Луганську вони вже захопили. І йдуть бої, ми з вами мимохідь так оглянули, значить, Донецькій області з цією метою. А останній десь тиждень, поки там формують ці дивізії, коли вони будуть з'являтися, якщо це відбудеться, то вони збирають по ділянкам другого стратегічного напряму, а їм є зони буферні, так звані санітарні, це Харківська і Сумська. І оскільки це стратегія другого рівня, то відтіля Сумського, наприклад, напрямку знімаються війська і з інших, і вони набрали до 30 тисяч військовослужбовців, які десь пополам частину перекинули під Покровськ, щоб підсилити дії своїх військ щодо захоплення цієї агломерації Покровська-Мирноградської, а також частину перекинули на третю область, яка із чотирьох, Запорізьку, і за рахунок цього вдалося просунутися на лівому флангі рубежа оборонного нашого Запорізького. Там вони ведуть бойові дії в Гуляйполе, Оріхове, вони захопили, на жаль, Кам'янське на лівому фланзі, воно на пагорбі і, значить, має переваги тактичні в зв'язку з тим, що захопили. Це дало можливість просуватися далі на Степногорськ, який знаходиться в 25 кілометрах від Запоріжжя. Степногорськ атакують уже там не як раніше диверсійно-розвідні групи чи малі тактичні, а противник намагається охопити його з флангів, з східного і західного. А це є дорога з Степногорська на Запоріжжя, це шлях, логістика дуже важлива, і там йдуть запеклі бої.